Серед тих, хто сіяв світло віри й добра на нашій землі, особливе місце займає митрополит Андрей Шептицький, великий пастир, мудрий провідник, людина великої душі й непохитної віри. Його шлях — це дорога служіння Богові й народові, шлях жертовності, любові, духовного просвітлення. Його серце билося в унісон із болями й радощами народу, а кожен його крок був наповнений любов'ю, терпінням, вірою у відродження України. Постійно був серед вірних, зустрічався з ними, відвідував міста і села нашого Опільського краю, цікавився життям церков, монастирів, шкіл, семінарій, історичними пам'ятками.
Митрополитом Андреєм Шептицьким була упорядкована справа проведення візитацій. Вже в 1902 році видано окреме послання до духовенства і вірних, у якому він накреслив програму канонічної візитації, що з цього часу перестала бути формальною інспекцією. По суті, це була програма душпастирської праці в архієпархії. До сьогодні у пам'яті нашого краю живуть спогади про той незабутній день, коли на Опільську землю ступила нога митрополита Андрея Шептицького. Рогатин урочисто зустрічав свого духовного пастиря. Люди сходилися з навколишніх сіл, щоб побачити, почути, благословити того, хто ніс слово правди й національного пробудження. Як згадували очевидці у спогадах, зібраних Віктором Воробцем, саме того травневого дня 1902 року пробудилася у багатьох серцях національна свідомість.
Стояла гарна погода. Після обіду селяни і міщани припинили роботу. Вони одягнулися по-святковому. Батьки брали своїх дітей і йшли зустрічати митрополита Андрея Шептицького, який мав прибути до Рогатина, зокрема до церкви Різдва Пресвятої Богородиці, на святу місію. Із сіл повіту до міста вийшли майже всі люди. Рогатинщина прагнула зустріти високого гостя з великим піднесенням.
За мостом на річці Гнила Липа формувався загін кіннотників на гарних конях чорної масті. На конях сиділи парубки в однакових строях, у білих сорочках, чорних штанях і зеленкуватих камізельках, у блискучих чоботях. Сиділи в сідлах, як справжні кавалеристи. У кожного на високій гарно витонченій палиці, застромленій за халяву чобота, лопотів на вітрі жовто-блакитний прапорець. Провідник відділу тримав такий самий прапор, тільки більший за розміром. Очі у присутніх розбігалися, не знали, на що дивитися. Чи на парубків, що були один на одного подібні і гарно сиділи в сідлах, чи на прекрасних коней, чи на прапори, які чудними кольорами манили око. Подібного видовища рогатинці не бачили за всю історію. Супроводжував загін кіннотників Іван Дарміць. Він колись в австрійській армії був капралом при уланах. Незабаром Появився другий загін кіннотників, ще більший. Це були парубки і молоді господарі з Княгинич, Загір'я, Явча.
Місто було вщент заповнене святково одягнутими людьми. Найбільше людей стояло з обидвох сторін дороги від церкви Різдва Пресвятої Богородиці аж до моста над Гнилою Липою, недалеко Вербилівець. Дорогою в напрямі Бурштина переїздили щораз нові і нові відділи селянської кінноти. Деякі були заквітчені дубовим листям, інші в однаковій опанчі. Один відділ мав на голові солом'яні капелюхи, прикріплені ремінцями підборідниками. За стрічкою кожного капелюха пишалося павинне піря. Рогатинський повіт готовився до цієї зустрічі заздалегідь. Сонце вже майже сідало на землю, і міські кам'яниці кидали довгі тіні. Пролунали вистріли, і серед людей пішов шум. Їдуть, їдуть! Задзвонили дзвони по всіх трьох церквах та костьолі.
На дорозі з Вербиловець до міста появилися перші кіннотники. За ними в супроводі кінного ескорту з обох сторін їхала карета, запряжена четвіркою прекрасних коней. У відкритій кареті сидів молодий, радісно усміхнений у фіолетовому одязі 37-річний митрополит Андрей Шептицький і хрестом благословив людські маси, що стояли обабіч дороги. За ним ще у кількох каретах їхали крилошани, декани, священники. Замикали похід кіннотники. Перед костьолом похід зупинився. Напроти митрополита вийшов ксьондз у святкових ризах з Євангелією в руках та латинською мовою привітав митрополита, який поцілував Євангеліє і по-латинськи подякував йому.
Дальше на повороті до церкви стояла єврейська делегація у супроводі з рабином. Він по-єврейськи привітав митрополита і дав йому поцілувати найбільшу святість Мойсеєвої віри – 10 заповідей Божих. Перед мурованою церквою вітали митрополита отці Павло Кутрик, Йосип Яворський, Степан Городецький, Омелян Ваньо, Лев Залужний та багато інших священиків з Рогатинського повіту, непроглядна маса народу, особливо молодь. Текст за правописом 1906 року.
В тім часі митрополит відвідав ще церкву святого Юри, що у селі Бабинці. Тут, у храмі, наповненому запахом ладану й свічок, його постать випромінювала спокій і силу. Люди сходилися з довколишніх сіл, аби побачити, послухати, бодай торкнутися благословенням. Старі казали, його очі бачили глибше, ніж видиме, його слово лікувало душу.
Минуло понад століття, а пам'ять про митрополита Андрея Шептицького жива. У ній вдячність і благословення, у ній сила духу, що єднає покоління. І коли сьогодні дзвони кличуть до молитви, здається, їхній передзвін і торкається його душі, великого українця, який колись ступав цією землею, благословляючи Рогатин і його людей.